Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас INSIDE. Так, що ж, е, бачу, що в мене ця штука щось не так. Чи все так? Хвилиночку. Я не пам'ятаю, я за е, минулого разу збігав туди, я подивився з того боку. Мені здається, якраз я з того боку подивився і помітив, що там жовтий кабель, і я наверх і виліз. Там натиснув на кнопку, все-все-все правильно. Так, давайте будемо розбиратися ще з цими коробочками. Там, бачу, зверху в нас вода є, вода. Е, і тому, оскільки я вмію дихати під водою, давайте цю штуку зараз так, хвилиночку. Е, п-п-п-п-п-п. Спершу це. Тепер це. Тепер це сюди. І сам сюди. Оп. Ха-ха-ха! Так, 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 все, не лякайся, не лякайся, панікує він. Злякався. Оп, впало вниз. Я, я розумію, чому він злякався, через те, що е, все ж йому не дуже звично, що він дихає під водою. Кожного разу так ха-ха, шарпається, що це таке. Так. Що ж, я бачу, що тут в нас люди, в яких сидять оці паразити. Пам'ятаєте, ми з самого початку зі свині такий один виняли. І ось тут вони знаходяться, тут вони підключені всі до якихось цих коробок. Поки я пропливаю, щось бачу, що вони смикаються. Вони всі в дуже різно, в різній кондиції, тобто не всі вони е, нормально, як люди виглядають. Е, навіть більшість з них ні. Добре, давайте, ну ось тут бачу, є в нас дверка, давайте її спробуємо відкрити. А це не дверка. А що це таке було? Щось мені підказує, наче це елементи живлення. Опа! Е, мабуть, це магніти такі величезні, вони тримали ці двері зачиненими. Чи що це таке? Так, окей. Ух ти. Ага, це всередині того резервуара. Е, вивертає трішечки голову. Це всередині того резервуара була ця кулька, і я звідси виліз. Так, хвилиночку, а з того боку я вилізти не можу, я щось не подивився. Не можу, не можу, добре. Все, прожектори луплять в цю сторону, значить туди і йдемо.
Окей. Добре, хлопчина знов мокрий. <laughs> Ну, сподіваюсь, ти не застудишся за стільки часу, але ти нічого, ти бігаєш, тому думаю, що все гаразд. Бігаєш, зараз обтрусишся, обсохнеш, ти все нормально. Ти виділяєш е, цей мільйон ватт тепла. О, дивіться, там люди стоять. На цей раз це більше схоже на якихось офісних працівників, але вони всі стоять так, як от тоді ті, що е, під контролем розуму. Так, тут є ящик. Що, просто стіна? Без нічого. Добре, давайте візьмемо з собою ящик. Я не знаю, навіщо він мені потрібен. Але я побачив, що я можу його взяти, то чому його не взяти? Окей. Батько з дитиною зайшов, дивляться вони. А там вантажник вантажить. Хоп, цих людей підняв. І повіз. Угу, ось навіщо мені ящик, щоб заховатися. Так, добре, думаю, вже ніхто не буде заглядати сюди всередину. Окей, ой! Я звідси виліз? Бачу, тут якісь ці, ця штука. Цікаво. Так, добре, давайте я з собою поштовхаю далі ящика. Ага, ну, далі він мені вже не потрібен, значить. Так, там люди щось камерами фільмують. Вау. Хвилиночку, а я можу ось цей ящичок взяти з собою? І передвинути його трішки сюди. Nice, нічого собі. Окей, дивіться. Тут, бачите, я рівень води можу регулювати. Але в мене закриваються двері, якщо я надто низько воду опущу. Тому я ось так опущу, щоб я якраз з ящичка, з ящичка міг в цю воду запригнути. І я зараз верхом перепливу, і там вниз опущусь. Вау, нічого собі, от прям дуже цікаво. Дуже подобається ось ця фізика на виворіт, дивитися, як вона працює. Так, що це таке?
Хм, так, хвилиночку, хочу подивитися, можливо, десь тут ще під водою є жовтий кабель? Так, стоп, а тут під водою люди. Добре, він щось відремонтував. І пішов. Разом з своїм другом, сподіваюсь, іде. Так, і оп, вони закрили ворота. Добре, я вниз можу спускатися, по ідеї. Але перед тим, як спускатись, давайте подивимося, чи є там ще щось з того боку. Дуже люблю все тут з усіх боків оглянути. Так, добренько, сюди я вилізти не можу. Очевидно, що він не хоче сюди вилазити. Давайте подивимося, де ми можемо спуститися вниз. Випливти з води. Ой! А, ти ціленький? Добре. Окей, давайте наглянемо. Можливо, там є щось. Це він ось цю штуку відремонтував. Навіщо тут ці всі люди? Навіщо вони тут знаходяться? Так, окей. Цю штуку підняв, і вони всі... Серйозно, вони всі за мною побігли? Окей. Е, ну, о, добре, добре. Вони всі за мною біжать, вони мені будуть допомагати. Ну, я прям впевнений. Ви можете мене підкинути до гори? Ось. Вони можуть мене отако підкинути, ще й спіймати назад можуть. Все, ну дуже допоміжні. Дуже допоміжна в мене братва тут. Так, тут ви мене підкинете, щоб я натиснув на кнопку? Зараз підкинуть. Ну-ка, давай. Підкидайте мене. Вище. Ні, вище не можуть. Добре. Хм. Там скло, нічого немає. Цікаво. Ну, дуже незрозуміло, але цікаво. Так, е, що ж це там може бути? Як же ж це вони мене можуть так е, підсадити туди? Якби я тут міг трішечки воду опустити, то я міг би попливти. Але не можу. Бачу, що ті, які навіть які не можуть іти, які вже не можуть рухатись, вони все рівно намагаються мене до мене дістати. Ну-ка, хвилиночку, підкиньте мене тут.
Тепер я повернув воду на той самий рівень, на якому вона була. І не те, щоб вони цілі, навіть їхні кінцівки намагаються до мене дістатись. Цікаво. Е, підкиньте мене. Що ви, панове? Давай. Все, не лякаємося, не лякаємося, все добре, я тут цілий. О, як вони хвилюються, за мною біжать. Так, е, там ще хтось лежить. Наче на операційному столі. Добре, і тепер я тут зможу натиснути на кнопку. Е, е, можу не хвилюватися, вони мене там внизу спіймають. Добренько, натиснув. Е, бачу, що тут дуже багато тіл лежить на якихось цих візках, бачите? Позаду, збоку, спереду тут всюди є. Так, окей, роботяги. Роботяги теж за мною біжать. О, ось цей взагалі наче працював, мив щось, і тут хоба, перестав це робити і зразу побіг за мною. Таке враження, наче я для них пріоритетніший. Коли я поруч, я для них пріоритетніший, щоб вони бігли за мною. Так, панове, візьміть мене. Перекиньте мене на ту сторону. Добре, я дуже підступно вчинив. Так, бачу, що тут в мене кабель є жовтий. Жовтий кабель, це не просто так. Е, ой, дивіться, яка величезна штуковина. Бачу, що там люди побігли щойно всередину. Чому всі туди біжать всередину? Що сталося? Ось тут ще цей біжить. Всі біжать туди всередину. Щось, щось, щось там відбувається. Мені, значить, теж туди треба. Там, де щось відбувається, мені туди потрібно. Так, екрани тут світяться, все. Добре, панство, ловіть мене. Добренько, радий, що ви мене спіймали. Я завжди можу на вас покластися. Е, окей, давайте сюди. Що в мене є тут? Так, добре. Е, це ліфт, ліфт. Вони наверху на ліфті. Так, піднімусь-ка я наверх. Ой, а мені тепер цікаво. Цікаво, куди той ліфт веде. Вони там зверху біжать, всі біжать, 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 біжать. Біжать за мною. Мені цікаво, чи вони тут зараз спригнути зможуть. Якщо зможуть, це супер. О, можуть. Тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур. От, прикольно попригали. Так, хвилиночку. А ви мене туди наверх закинути можете? Ні, не докинете, мабуть. Е, зараз хвилиночку сюди. Вони всі ніби лякаються, коли мене підкидають. Всі дуже, дуже хвилюються і переживають.
М-м- Окей, я не до кінця розумію, чому я для вас такий бро. Так, підкиньте мене сюди на кабель, ну-ка. О, хитро зробили, бо кабель захований за цим. За колоною зараз. Я навіть не бачу, куди я лізу. Ось, виліз. До речі, веде якраз туди, де ліфт. Га. Га, оце цікаво. Значить, мені частину з них потрібно залишити наверху. А частина, щоб пішла вниз. Давайте зробимо. Бо вони мене тут зможуть підкинути, я, я схоплюся за цю штуку. Так, е, люди, ви там? Ловіть мене. Добре. М- Угу. Зараз частина з них забіжить зі мною в ліфт. Ось так. А частина нехай залишається. Ви ж можете мене підкинути цією згар... зграйкою? Можуть. Тепер ті піднялися наверх. І я тут натискаю на ліфті ще раз. Все, чітко. Е, ті нехай наверху залишаються, і вони мені потім допоможуть. Тепер сюди. Давайте, ну. Гуртом. Якраз четверо у вас добре вистачає тут чотирьох. І воно тут ніби подовжувачем включене було, цей жовтий кабель. Я тут, я тут, ловіть мене. Добре. М-м- Так, так, так. І тут в мене ця штуковина. Давайте, ну. Е, так, згрупувались. Поруч всі стали сюди, е, трішки сюди, давай. Е, так, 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 так. Піднімайте мене. Ну ж бо. О, все, лови. Прекрасно. Так, ловіть мене. <laughs> Не спіймали мене, ну що ж ви? Що ж ви, люди? Так, всі, але всі за мною пригнули просто. Всі дуже сміливо за мною пригнули. Так, е, тепер ми всі зараз йдемо в ліфт, кататися в ліфті. Давайте їдемо в, їдемо в ліфті. Всі, всі їдемо в ліфті. Поїхали. Зараз ми там внизу знайдемо ще куди і яким чином ми можемо рухатися далі. Що ж, пішли. Ой, така музика е, гнітюча. Так, я можу підняти? Можу. О, допомогли, красунчики.
Тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур випали. Ось там людина біжить сюди, так само через двері. Бачите, всі біжать сюди. Оп, ворота закрилися. Одні. Угу. Ой, тут виступ, я тепер мушу вас залишити. Але бачите, до цього мені був потрібен шолом, а тепер вони без шолома мене слухають. О, не можуть йти за мною. Окей. Так. Ага. Просто спершу мені був потрібен шолом для того, щоб одного хоча б з них керувати ним. Так, тут хтось дзвонив. Ви бачите, аж слухавка досі ще тріпа... тріпочеться. Повідомляв про якусь екстрену ситуацію. І всі біжать. Оу. Окей, тут е, наче операційна така. Ходить. Всі стоять. О, людина. Ой-ой-ой, між стільцями так перечіпається. На мене подивився, але... Але нічого особливого, ніякої реакції не було. Так, тут мені потрібно ці... чимось піднятися. На що ж вони там всі дивляться? Всі... Ух, так аж різко під'їхали на цьому гольф-карті. І всі хочуть подивитись. Так, ну добре, давайте я подивлюсь. Що це там таке? Га. Всі збіглись подивитися. Ха. Я нічого не бачу. Но вони, мабуть, щось бачать. Так, звернув на мене увагу, але йому байдуже на те, що я роблю. Тобто там якась набагато важливіша подія, ніж рандомна дитина, яка тут, тут бігає, повзає. Добре. Так, стоп, щось тут лампочка. Вилазь на, на лампочку, ну полізли. Тут можу вилізти на трубу. Окей. Окей, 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 окей. Що це в нас тут таке? Вентиляція. Відривай на вентиляцію.
Так, тут люди заглядають, теж прибігають сюди подивитися. Що це там, якийсь резервуар? Вони всі заглядають в резервуар. Чухає потилицю. Так, тут можу спуститися вниз, але цікаво, що там, якщо я туди на край пройду. Є щось? Немає нічого. Добре, але всі люди дуже збентежені, дуже збентежені, і очевидно, що ніхто не знає, що робити з цим. Вони почули, але не, не зважають. Хм. Можливо, дуже важливо те, на що ви не зважаєте, людоньки. Як же ж ви це не розумієте? Опа, жовтий кабель. Внизу бачу жовтий кабель. Ух, багато жовтих кабелів. Вони піднімаються наверх. Звісно, піднімусь наверх. Не один, дивіться, жменя жовтих кабелів. Сюди сходяться. О, в мене відчуття, наче це якесь важливе місце. Травичка тут росте. Гарно. Так, бачу міточки. Щось мені підказує, що ці міточки це показує місця, де саме е, я пови- повиключав оці апарати. Якщо в мене всі лампочки світяться, значить я повиключав всі апарати. Ну, мабуть, крім ось цього останнього, так? Ой! А, ні, бачу, що я один пропустив. Ну, я так розумію, що один ще досі працює. <laughs> Це дрібничка. Знайдемо потім ми того, який я пропустив. Бачу, там щось навіть написано, на, на, от прям накарякано. Що це там таке? Не розумію. Але ми потім з цим розберемося. А зараз я хочу пройти трішечки далі. Спуститися вниз. І дізнатися якусь знову ж таки страшну правду про це місце. Ось і цей резервуар. Резервуар, на який всі дивляться. Прикольно. Так, ну-ка піднімись-ка вище. Вау, клас. Міу, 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 міу. Так, вище не піднімається.
А максимально низько, наскільки я можу опуститись? Обана. Так, добренько. Спускаємося вниз. Там зверху мені вже просто немає що робити. Я вже побачив, де в мене пропущене місце. І ось місце, де сполучено з тим страшним резервуаром. Так, зможу я до ручки дістатися до тієї? Я наближаюсь чи ні? Мене зносить, бачу. Ні, не наближаюсь. Ну-ка, а ось це, значить, смикнем. Можливо, мені допоможе. Ага. Ага. Так, ну-ка я ось тако пропливу сюди. Ну, дуже хочу вчепитися за ту ручку. Ні, не можу. Добре, значить, пливемо наверх. Що таке? Оу. Я тут міг оце відключити, добре? Вау! Але допливти я не можу. Добренько. Давайте ну я спробую ось так. Воно ж не моментально почне працювати, правда ж? Ось, бачите, йому розігнатися потрібно. А значить, я зможу допливти.
Ой! Трішки одяг з мене зірвало. Здоров, люди. Ні-ні-ні, махає, що хлопчина, не роби цього. Каже, що не роби. Ні. А що не робити? Оу! Цікаво, цікаво. Що це в нас тут? Ммм. Якісь докупи зліплені люди? Дуже цікаво. А. Що ж це таке? Хм. Якась дивна штука. А давайте будемо дізнаватися про це наступного разу. <laughs> А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!